Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях Андрій Павлишин, історик, перекладач, публіцист. І це дуже добре для розмови про дві книги, які переклав пан Андрій Павлишин, які вийшли у світ цьогоріч восени. Перша книга – це «Коли спалахне війна, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, аналіз кризи, Пьотр Маєвський. Переклад з польської Андрія Павлишина. Коли спалахне війна, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, аналіз кризи. І друга книга Бен Стайл «План Маршалла. Світанок холодної війни». Світанок холодної війни. План Маршалла. Я попросив пана Андрія розпочати хронологічно з книги Пьотра Маєвського «Коли спалахне війна тисяча дев'ятсот тридцять вісьмий», а потім про план Маршалла. Чому? Ну, дуже просто, найпростіше, тому що якщо ми шукаємо якихось історичних паралелей, то спочатку був тридцять восьмий рік, а потім сорок сьомий рік, коли вже був план Маршалла. До війни, як вона спалахнула, і потім як розгрібали, так, якщо грубо сказати, наслідки війни. Але спочатку про книги. Пане Андрію, розкажіть, як вас знайшли для цих двох книг, і як довго ви над ними працювали, і який післясмак маєте. А відтак перейдемо до змісту.
Слава Україні!
Героям слава!
Е, я дуже тішуся, що е, можу поговорити про ці книжки в е, цій шановній аудиторії е, і для е, наших дорогих слухачів і слухачок. Отож, е, ці дві книжки мені запропонували перекласти на початку цього року. Робота над ними тривала доволі швидко, е, бо обидві ці книги історичні і мені не складно перекладати як фаховому історику подібні тексти, оскільки це не є якісь складні стилістичні конструкції, хоча там, звичайно, цитують і поетів, і художні тексти, але загалом виклад зроблений так, що всім було зрозуміло. Книжку Маєвського, присвячену чехословацькій кризі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, мені запропонувало перекласти з польської мови видавництво «Локальна історія», яке працює у Львові і яке тільки цього року започаткувало видання книжок. До того вони видавали часописи, мали свою програму в інтернеті, тощо, тощо. Але тепер вони вирішили видавати й книжки. Ну і переклади вони започаткували, власне, моєю оцією роботою.
Тобто це їхня перша книга.
Це не перша їхня книжка, але це перший переклад, який вийшов у їхньому видавництві. До того вони запропонували читачам кілька автентичних е, текстів, написаних українськими сучасними авторами.
Вони вам сказали, чому зупинили вибір на цій книзі?
Е, вони,
Чи, чи це не потребувало пояснень?
вони е, зупинили свій вибір на цій книзі, оскільки це дуже великою мірою стосується нас, тому що існує величезна кількість паралелей між тодішньою ситуацією і сучасною українською ситуацією. Ну і вони е, встановили контакти з польськими видавцями, і вони їм порадили це. Це е, чуд...
Польські видавці порадили.
польські видавці, так. Це чудове видавництво. Е, не тому, що я е, там спеціально хочу його похвалити, а тому, що це молоде видавництво, яке від перших своїх кроків вирішило звільнити перекладача від клопотів з авторськими правами. Бо зазвичай ми домовляємося з авторами, з видавцями за кордоном, е, і це просто відбирає у нас час, і ми змушені займатися тією роботою, до якої не створені, умовно кажучи. Натомість видавництво взяло це цілком на себе, е, воно е, сконтактувалося з автором, е, вибір здійснювали радники-фахівці також у Львові, професійні історики з університету, з Національного університету імені Івана Франка, і вони сказали, що ця книжка буде корисною для нас. Друга книжка вийшла майже одночасно, вони з'явилися на початку осені в київському видавництві «Дух і літера». Я дуже багато років е, з цим видавництвом співпрацюю. Це вже шостий мій переклад з англійської мови для цього видавництва. А загалом я переклав для них навіть більше, тільки частина цих книжок ще не вийшли, вийдуть, мабуть, в якійсь перспективі. Йдеться про переклади з англійської. Е, Отже, це шоста моя книжка в переклад з англійської, а з польської це шістдесят шоста <laughs> книжка, яку я переклав з польської мови для різних видавництв. Отож, книжка Бена Стайла фундаментальна, дуже важлива і, звісно, вибір її для нас зрозумілий, адже нам важливо втямити, як працювати з американцями. Війна рано чи пізно закінчиться, я не можу прогнозувати, як це трапиться, як це відбудеться, але Україна потребуватиме відбудови після мільйона отих всіх снарядів, ракет і шахедів, які на нас закинуті, після бойових дій, які ведуться на нашій території, після отруєння, засмічення, руйнування нашої території, Україна потребуватиме відбудови. І важливо знати, яким був досвід інших країн для такого роду заходів. Ну, Я був абсолютно щасливий і задоволений цією роботою. Це те, що гріє мені душу.
Як перекладач.
Я історик, який займається двадцятим століттям, мені це все було зрозуміло, важливо і цікаво. Окрім того, як громадянинові, як українцеві, мені було важливо донести до широкої читацької аудиторії розуміння тих численних ниточок паралелей, які існують. Передбачити майбутнє неможливо. За це не візьметься жодна серйозна людина, оскільки воно залежить від поєднання безлічі різних сюжетів, одні з яких можуть більше виявитись, інші меншою мірою, але е, загальні генеральні паралелі існують. Саме на цьому заснована, скажімо, альтернативна історія, коли беруть якусь суму ниточок, ідуть наче іншим шляхом, але все одно виходять в те саме місце, куди мали вийти через двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років. Так? Отже, е, звісно, не буде абсолютних співпадінь, але буде е, дуже багато подібного, схожого, е, і е, мені, звичайно, меншою мірою хотілося, щоб е, все закінчилось так, як в Чехословаччині в тридцять дев'ятому, але е, я би був геть не проти, аби е, все відбувалося так, як було визначено за е, планом Маршалла, е, щоби е, Україні була надана ефективна економічна допомога і її прийняли у НАТО, тому що ми якось е, розуміємо е, геть неправильно е, дії американців після війни. Ми думаємо, що вони засипали баблом Європу по коліна, і вона собі там могла робити все, що заманеться їй. Тоді не зрозуміло, чому такий економічний успіх спіткав Німеччину в п'ятдесяті роки. І як це могло статися, коли сталінська солдатня, мільйони озлоблених орків, подібних до тих дегенератів, які зараз воюють з Україною, стояли по всій Європі, наїжачені тисячами гармат і танків, подарованих їм по ленд-лізу простаком Рузвельтом, хай йому земля залізобетоном. І, і в європейських країнах, та як зараз паношаться праві псевдонаціоналістичні радикали, так тоді паношилися мільйони комуняк, які писали на французьких, італійських, якихось там, не знаю, бельгійських мурах: «Дядечко Джо, прийди і порятуй нас».
Так, ви вже мовите як історик. Запитання як до історика Андрія Павлишина. Ось перша книга. Хронологічно. Коли спалахне війна, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, аналіз кризи. Що у цій книзі під час того, коли ви робили переклад, вас здивувало, подивувало як історика? Що, які факти були для вас новими, можливо, ви про них не знали? Або, можливо, яке нове трактування відомих фактів ви для себе відкрили через автора Пьотра Маєвського?
Слід сказати, що Пьотр Маєвський – це видатний польський історик. Він автор кільканадцяти монографіях, присвя... монографій, присвячених історії Чехословаччини. Ну, зараз ми звикли називати цю країну Чехією, тому молодим нашим глядачам і глядачкам буде дивно чути весь час це словосполучення Чехословаччина. Бо ем, наприкінці, ну, в дев'яностих роках Чехія і Словаччина розділились і зараз існують як окремі держави, окремо є членами і НАТО, Європейського Союзу. З Чехією у нас чудові стосунки, з Словаччиною дуже напружені, але в кожному разі вони існують окремо. До війни, до тисяча, властиво навіть до, до роз'єднання в дев'яностих роках, існувала одна держава – Чехословаччина, заснована в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Можемо порахувати. вісімнадцятий і там десь дев'яностий мінус так.
вісімнадцятий тридцять дев'ятий з перервою на, на Другу світову війну. В сорок п'ятому році совєти завоювали е, Чехословаччину і включили її в коло, в коло свої, своєї, свого впливу.
Зробили Чехословацька соціалістична республіка.
В другій половині сорокових років там відбувся державний переворот, був убитий президент легальний, його викинули з вікна і сказали, що це самогубство. І банда комуністичних недоносків, це не, не метафора, а просто констатація факту, оскільки основу комуністичної партії складало мафіозне угрупування з околиць Праги. Е, е, значить, така група бандюків, е, які е, довіряли один одному і разом за совєтські гроші ще до війни працювали е, на, як розвідувальна агентура на Совєтський Союз. Вони були професійними гангстерами, і е, для них це не, не, не було чимось незвичайним. Отож, е, е, вони це захопили і до, е, до революції антикомуністичної наприкінці вісімдесятих років е, існувала ця держава. Потім, я просто можу помилитись, тому наперед визначаю, здається, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Після Гавела.
Вони розділилися, так.
Після Гавела.
Уже коли Гавел був президентом, вони розділилися на дві держави. Але повертаючись до того, про що ви спитали. Отож, Чехословаччина була єдиною демократичною державою в довоєнній Європі. Всі інші держави були або профашистськими, як Польща, допустимо, Угорщина, Румунія, або відверто, або, або фашистськими державами, або відверто фашистськими режимами, як Італія, допустимо, Португалія.
Польща була профашистською.
Німеччина була нацистською державою. Це, це трошки інакший тип політичного режиму, тоталітарна держава з панівним націоналістичним, расистським дискурсом, навіть расистським, так. Італійський фашизм – це специфічне явище. Польща була авторитарною державою після перевороту тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Військові контролювали її державні інституції.
влаштовуючи час від часу погроми національним меншинам, українцям, євреям, білорусам, литовцям, німцям, е, е, значить, і контролюючи повністю всі адміністративні механізми аж до її падіння в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, за що, за що пілсудчики монументально дістали по задниці під час і після війни, їм не дозволили входити в органи влади в еміграції. Англія і Франція категорично їх всіх викидала з всіх можливих структур і керували їхні опоненти, які навіть в еміграції перебудували під час незалежної Польщі. Але це інша тема. Повертаємося до Чехословаччини. Тож Чехословаччина була єдиною демократичною державою, і Гітлер її тому особисто, особливо ненавидів. Польщу він ненавидів, тому що там була найбільша єврейська громада в Європі. А Чехословаччину він ненавидів, тому що це була держава з реальними демократичними механізмами. І його ненависть була такою ж божевільною, як ненависть Путіна до України. От Україна виконує роль Чехословаччини в цьому всьому.
Але Гітлер хіба говорив прямо про це?
Він відверто говорив про це, він ненавидів її і бажав її знищення завжди.
Він же... Але на першому місці був... А на першому місці не був захист судетських німців.
Захист судетських німців був йому приблизно такий цікавий, як Путіну захист донецьких сепаратистів. Мав він їх в одному місці. Це був інструмент, можна було знайти одних, других, п'ятих, дати їм бабла, там, значить, використати їх як інструмент для руйнування Чехословацької держави та й по всьому. А якби його це цікавило, то він би не зруйнував Чехословацьку державу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Адже за Мюнхенською угодою всі населені судетськими німцями терени відійшли до Німеччини. Ще перед тим він ніби захопив Австрію і мав би заспокоїтись. І, власне, на це робив ставку.
Так, і Чемберлен ніби його запитував, чи вам цього досить, так?
Так, він на це робив ставку, але Гітлер обманув і Чемберлена, і весь Захід, і він не збирався зупинятися, оскільки такою є логіка імперії. Вони будуть іти до кінця, і для цього, і це урок для сучасного демократичного Заходу, вони не зупиняться, вони не подавляться якимись навіть дуже великими шматками, яким, яким їм кинути в морду. Ця книжка специфічна, вона написана видатним ученим, який знає все на виліт про Чехословаччину і про її історію, і про всі її перипетії. Але вона написана простою мовою в формі репортажу. З діалогами, з описами природи, з описами костюмів героїв, з описом їхніх рухів.
Така художня документалістика буцімто.
Художня документалістика, але внизу всюди примітки на е, протоколи е, зборів, засідань, підслуховувань, е, розвідувальних даних. Тобто все це засновано на джерелах.
Тобто одяг Чемберлена, одяг Гітлера, все відповідає так.
Все це, все це на фото, е, є фото, і все це показано. І написано це от як репортаж, дуже жвавий детектив. Е, звісно, я знав про основні механізми того, як це відбувалося, але для мене е, абсолютно чарівним був опис контексту. Починається це з Пророцтв, які були опубліковані в європейських газетах гороскопів на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, де говорилося, що Муссоліні збожеволіє, Гітлера скинуть там і всякі такі інші казочки в стилі професора Солов'я, всілякі такі е, дурниці, які втем'яшують в голови сучасним масам, так, і в Росії, і в Україні, і на Заході, і всюди.
Маса.
Значить, щоб вони не боялися, вірили і собі спокійно ходили на роботу і їли свій хліб насущний, і чекали, і чекали спокійно е, свого часу.
І чекали кінця.
Е, далі все розвивається приблизно е, в тих механізмах, які, на жаль, існують в демократичних державах. Демократичні держави мають той недолік, що все вирішується е, голосуванням переважної більшості. Чехи мали ту проблему, що в Чехословаччині чехи не становили самі по собі більшості населення. Вони могли е, ухвалювати рішення демократичним шляхом тільки в союзі з кимось, е, передусім з словаками. А словаки від самого початку виникнення держави хотіли своєї незалежності. І їхні партії постійно кидали колоди під ноги чехам, співпрацювали з їхніми ворогами, з угорцями, з поляками і з іншими країнами. Угорці, урізані Тріанонським договором, бажали відновлення Великої Угорщини. Передусім приєднання до себе Словаччини, як це не парадоксально. Як вони називають Словаччину Верхньою Угорщиною по-угорськи. От. Але тупоголові словаки цього не розуміють. Вони завжди допомагають угорцям проти чехів, значить, не розуміючи, що це вони основна жертва будуть і саме в них вчепляться в зуби угорці в випадку чого.
Ну, це, ну, скажімо, окремі тупоголові. Ми не можемо говорити.
Ну, ми не можемо про всіх говорити, але політики. Я тут говорю про політиків переважно, звичайно ж, а не про шир, ширнармаси. Натомість поляки були ображені на е, чехословаків за те, що у них забрали там десять городів в районі Тешинської Силезії. Невеличка територія в горах, яку чехи собі відвоювали під час війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Поляки тоді кинули всі свої зусилля проти українців, щоб, значить, е, цих е, русинів, значить, цяцькувати, відібрати в них території. І в них оголився весь фронт в напрямку Чехії. Чехи цим скористалися і зайняли ці території. Їм вони були потрібні, бо там були шахти, і там залізниця проходила, їм не треба було відтак домовлятися про проходження їхніх потягів за кордоном. Це, це одне. Отже, вони мусили були якось радити собі з національ-, з національними меншинами поляків, угорців, з політикою цих держав і передусім словаками. Але е, найвойовничішими були судетські німці. Величезною також внутрішньою проблемою було те, що е, е, Чеські, а передусім словацькі політики були страшенно корумпованими, страшенно жадібними, крадіями, зрадниками, які готові були завжди піти на домовленість з ворогами своєї вітчизни, і тільки деякі з них могли якось ухвалювати інші рішення. Великою проблемою було те, що у чехів була травма, історична травма. Вони відродилися як нація лише в дев'ятнадцятому столітті після трьохсотлітньої відсутності на історичній сцені. Після поразки на Білій горі, після поразки руху гуситів, німці знищили до ноги всю е, чеську інтелігенцію, влаштували їй геноцид.
У Німеччині, так?
Це була Габсбурзька імперія, австрійці. І е, е, тільки в дев'ятнадцятому столітті чехи відродились. І їхній президент е, Едвард Бенеш просто боявся, що якщо е, чехи насміляться чинити опір, то е, німці знову виріжуть цю інтелігенцію до ноги, і е, країна вже не підніметься з цієї руїни, чехи просто навіки будуть стерти з історичної е, мапи. Ну, приблизно він передчував те, що станеться з євреями, ашкеназійцями, яких викреслили з історичної мапи Європи нацисти.
З цієї книги Пьотра Маєвського зрозуміло, що тридцять восьмий рік і, е, як це, здача, зрада Чехословаччини на користь нацистської Німеччини – це була головна причина Другої світової війни.
Безумовно, безумовно. Це зрозуміло і це е, безсумнівно. І е, для мене абсолютно несподіваним сюжетом. Е, звісно, що е, ті, хто цікавляться Чехією, про це, напевно, знали е, уже раніше, але я так глибоко не пірнав у цей матеріал. Для мене величезним здивуванням був сюжет, присвячений Вермахту. Е, е, і це, е, і це тема про те, що завжди треба чинити опір. Якщо ти вважає, хочеш, щоб твоя вітчизна вижила в двадцятому чи двадцять першому столітті, ти повинен чинити опір.
Домовитися неможливо.
У Вермахті, у Вермахті приготували величезну змову проти Гітлера. Були готові люди, які арештують його. Всі частини Вермахту, а він вороже ставився до Гітлера, він для того і створив ес ес, це була противага Вермахтові, так, армії Німеччини. Було все приготовлено для замаху. Тригером, спусковим гачком, мало бути оголошення війни Чехословаччині. Чехословаччина приймає цю війну, починаються військові дії, і в них включаються британці і французи. В цей момент в Німеччині піднімається повстання, порівняно слабкий Гітлер е, е, злітає з політичної арени, армія бере під контроль Німеччину і повертає все до демократичних традицій Ваймарської республіки.
Гарний план.
Це був чудовий план, чудово розроблений, все. Його керівником був начальник Генерального штабу і розробником. І Вермахт був до цього готовий. Зрада, передусім, Британії і Франції, а також відмова чехів воювати зламали волю Вермахту до опору, вони відмовились від цього плану, а плебс німецький був просто щасливий від того, що йому кинули кістку в вигляді Чехословаччини, а пізніше совєтських земель, і значить, він готовий був уже воювати за Гітлера до кінця, до повного винищення.
Пане Андрій, не встигнемо про другу сказати. Хочу підсумувати, а ви скажете, чи це так. Отже, так, як здали Чехословаччину, якщо би, не дай Бог, Захід задумав зробити з Україною, то наслідок буде такий самий, як з Гітлером.
І я, і я сподіваюся, що вони це розуміють, і тому вони не здали Україну спершу і не здадуть відтак. Навіть в найгіршій ситуації, коли Трамп втілить всі свої божевільні плани, все одно Україна вистоїть, тому що за нею стоять європейські держави, передусім Британія, яка пережила ці е, жахливі події, коли в сороковому, сорок першому році їй довелося самій протистояти нацистській Німеччині. І тут ми можемо плавно перейти до другої книги, книги Бена Стайла «План Маршала», Маршала, перепрошую, план Маршала, був е, е, зумовлений як однією з причин тим, що Британії залишилося на момент запровадження цього плану півроку до цілковитого дефолту. Британія була повністю знекровлена, пів Лондона розбомблено.
Так, але, будь ласка, нагадаємо, це держсекретар і міністр оборони Сполучених Штатів Америки, генерал Маршал.
Значить, е, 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 генерал Маршал був під час війни начальником Генерального штабу е, армії, е, яка діяла на європейському е, театрі дій.
Він на власні очі бачив руйнування
Він на власні очі бачив руйнування в Європі, він знав, як там все відбувається, він перебував у контакті з всіми е, військовими губернаторами окупованих територій. Е, І він прекрасно розумівся і на диспозиції сил, і на багатьох інших моментах. Його е, е, прихід був до певної міри дивом і е, до певної до, до влади, і до певної міри він е, абсолютно зламав весь перебіг історії.
до влади.
Е, е, це називається game changer е, у наших умовах, тобто зміна правил гри.
Це його власний план генерала, власний план, чи йому допомагали?
Звичайно ж, він був державним секретарем, тобто державний секретар в Сполучених Штатах – це міністр закордонних справ. State Department, тобто державний департамент, це, власне, відомство, яке готує документи зовнішньої політики для американського президента. Там така, до певної міри, схожа на українську ситуацію.
Ну, але це не назвали планом Трумена, президента не назвали, а планом Маршалла.
Значить, так, так. Річ у тому, що у них прийнято, що державний секретар такий план розробляє, і він несе е, за нього відповідальність. І план Маршалла прийшов на зміну планові Моргентау. Про нього мало знають, але це е, був дуже специфічний план. Е, в якій ситуації до влади прийшов Маршал? Отож, е, е, Рузвельт, порушивши всі правила пристойності і здорового глузду, вчетверте керував Америкою.
От він вчетверте був обраний президентом Сполучених Штатів. Мало хто знав, що з дитинства він був паралізований, пересувався з, в кріселку з коліщатками, він виступав бадьоро по радіо, він там керував Америкою, він на мітингах виступав сидячи. І він, отож, був прихильним, він був оточений совєтською агентурою повністю.
Ну, і сам соціаліст був за дух.
Сам був соціаліст і був оточений просто жахливою совєтською агентурою, яка була на найвищих посадах. Моргентау, його державний секретар, не був совєтським агентом, але він е, був євреєм з походження, і він прагнув помститися Німеччині за Шоа. І він запропонував, щоб Німеччину після війни розділили на сотню сільськогосподарських маленьких держав, які би там ниділи, ніколи не відновили свої армії, значить, і е, е, повністю встановили таку, таку хвору людину Європи. Е, але е, Рузвельт раптово помер. Е, на зміну йому прийшов його віце-президент Трумен, і він запросив до керівництва зовнішньополітичним відомством Маршалла. Маршалл, порадившись з економістами, видатними фахівцями у цій справі, які творили післявоєнний уклад весь в Європі і в світі, і прийшов до висновку, що потрібна зовсім інша стратегія, парадоксальна. Європейські країни були зруйновані. Трохи менше, як Німеччина, тим не менше, все одно зруйновані. Але Німеччина мала величезний потенціал і ресурсів, і людей, і, і виробництва, і всього такого. Американці намагалися щадити, не бомбардувати підприємства. Вони нищили вщент міста, але не нищили підприємств. Все це залишилося після війни. Отож, суть плану Маршалла полягала в тому, щоби зробити ревізію всіх європейських економій і, і кожній дофінансувати ту частку, в якій вона успішна. І для того потрібно було створити спільний ринок. Це було ніби різні економіки пов'єднувалися в одну. Американці копняками загнали європейців в прототип Європейського Союзу. Це називалося Союз вугілля і сталі. Потім воно е, продовжувалося і перетворилося в Європейський Союз. Е, врешті-решт. Німеччина мусить розвиватися під контролем, виплачуючи репарації, але мусить розвиватися як ядро е, економічного розвитку Європи. І е, для того, щоб все це захистити, потрібно залишити американську армію в Європі і е, навколо неї створити е, військовий союз, який пізніше назвали Північно-Атлантичним військовим союзом, е, North Atlantic Treaty Organization, тобто НАТО. Е, отже, він, Маршалл і його радники створили е, післявоєнну е, систему в Європі, яка е, існує і досі, і це чудовий механізм, який було би шкода знищити.
Коли ми говоримо про закінчення війни і про відбудову України, дуже часто лунають слова, що ми чекаємо на план Маршалла. Ваша оцінка, наскільки ця проекція плану Маршалла і в якій формі може бути, може лягти на майбутнє України?
Ми можемо скористатися досвідом плану Маршалла. Найважливіший досвід, який описаний в книзі Бена Стайла, сучасного американського ученого, який написав цю книжку для Державного департаменту як підручник для е, тих, хто працює в Міністерстві закордонних справ е, США. Отож, е, най, найцікавіший досвід з цієї книжки є те, як працювати з американцями. Е, республіканці були величезними ворогами Європи після війни. Вони були ізоляціоністами. Тобто Трамп є просто спадкоємцем тих йолопів, які керували Америкою в сорокових роках. З ними собі змогли порадити. І про механізми, як це зробити, як пропагувати ідею допомоги і ідею відмови від ізоляціонізму, як пропагувати ідею виділення коштів допомоги європейським країнам, в даному випадку України, все це там дуже докладно, гарно і просто і зрозуміло описано. Отож, це може бути. Ми не зможемо отримати такого плану Маршалла, оскільки інша ситуація, потрібна допомога Україні, а не європейцям. Отож, європейці можуть створити щось на зразок плану Маршалла, тобто розробити е, систему кооперації, співпраці з Україною, коли сюди інвестують кошти, а Україна за рахунок своїх людей, своїх фахівців, своїх матеріальних ресурсів, своїх підприємств е, піднімається з воєнної розрухи.
Дуже дякую. Я впевнений, що глядачі шкодують за тим, що минуло двадцять дев'ять хвилин розмови, вашої розповіді, пане Андрію Павлишин. Але ви можете все це поправити. тисяча сто п'ятдесят гривень книги є в книгарнях, в інтернеті перечитати. Насамперед ті, хто хоче знати історію глибше, а не лише з переказів популярних масових блогерів. Дякуємо, що дивилися і слухали пана Андрія Павлишина, історика, перекладача і публіциста. На все добре.